19 січня о 17:40 до Слов'янського відділення поліції надійшло повідомлення про те, що в кареті швидкої допомоги від ножових поранень померла 34-річна жінка. З'ясувалося, що трагедія сталася біля складських приміщень в районі стадіону «Хімік». На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група.
За попередньою інформацією, жінка працювала бухгалтером на одному з підприємств міста Слов'янська. Закінчивши робочий день, вона залишала приміщення підприємства і закривала двері торгівельного складу. У цей час вантажники, які знаходились неподалік, почули крики жінки і поспішили на допомогу. Підбігши до співробітниці, вони побачили, що жінка втрачає свідомість, і спробували надати їй першу допомогу і викликали швидку. Медики, які прибули за викликом, виявили на тілі потерпілої три ножових поранення.
Обнаружил я, да.
Вот, а как происходило вообще?
Да никак не услышали крик, выбежали, увидели, все. Как...
Скорую ты вызывал?
Нет.
Вот.
Другие сотрудники.
Это прям на выходе из предприятия произошло?
Да. Дружелюбный человек был, неконфликтный вообще, жизнерадостный. Сейчас все в шоке, как бы.
А пытались помочь как-то женщине,
Да, пытали, конечно, оказывали первую медицинскую помощь.
пока скорую не приехала?
Пока не приехала скорая.
Ну вот, о смерти вам сразу на месте сказали здесь?
Ну, тут да. Как скорая уже приехала, и экспертиза подтвердила.
На жаль, незважаючи на всі спроби реанімації, молода жінка померла в кареті швидкої допомоги. За словами родичів загиблої, вона перебувала на четвертому місяці вагітності. Наразі правоохоронці докладають максимум зусиль, аби по гарячих слідах встановити та упіймати підозрюваного у жорстокому вбивстві. Відпрацьовують усі можливі версії скоєння злочину.
На місце події прибули термінова слідчо-оперативна група поліції. Місце злочину було оточено. На теперішній час правоохоронці здійснюють першочергові заходи, спрямовані якнайшвидше розкрити особливо тяжкий злочин. Був проведений огляд місця події, опитуються свідки. Усі сили співробітники Краматорської та Слов'янської підрозділів поліції кинуті на встановлення кола осіб, причетних до вбивства.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Співробітники поліції звертаються до можливих свідків злочину з проханням надати інформацію про здійснення вбивства вагітної жінки. З метою встановлення кола осіб, причетних до даного злочину, співробітники Слов'янського відділення Краматорського відділу поліції звертаються з проханням до водіїв, чиї автотранспортні засоби оснащені відеореєстратором та які в період часу з 16:30 до 17:15 19 січня проїжджали вулицею Чубаря в місті Слов'янську, надати відеозаписи з автореєстратора. Контактні телефони 066 153 43 33, 063 554 29 86 або 102.